Тут я дивлюся, що депутат міської ради від партії президента ніяк не може, коротше, без мене дня прожити. Читаю коментар її, це вона про мене пише. Пише у групі, там, де я їй відповісти не можу. Так і є. Безконтрольний, згоджуюся, безконтрольний. І продажний невіглас. В мене зразу до неї запитання. Лариса Анатоліївна, ви мене купляли колись? У вас якісь чеки є? Ви бачили, що там, як, де я продаюся? У вас є якісь докази, що я продажний? Ну, далі я вирішив з нею поспілкуватися і написав їй коментар уже там у другій групі. Коротше, і отримав відповідь від неї. Вона пише: тебе, боягузливий кріт, взагалі ніхто не чіпав. Ким є ти, нещодавно всі читали. Ну, да, всі знають, хто я такий. Ну і тут я вирішив зателефонувати до неї і вже конкретно розпитати, ким же ж я є, щоб вже знати конкретно, ну, щоб не переписуватися, пальці стирати. Ну, думаю, візьму, зателефоную до неї і запитаю. Вона ж депутат міської ради, повинна спілкуватися із людьми. Але все діло в тому, що що з цієї балачки вийшло, ну, коротше, судіть самі. Це депутат, говорить, це депутат міської ради. То вона повинна з людьми мати якийсь зв'язок і спілкуватися. А вона зразу тут мені розказує, що ти не мій виборець, а звідки вона взагалі не знає, чий я виборець.
Да.
Доброго дня, Лариса Анатоліївна.
Доброго дня.
Ви ж депутат міської ради, так? Я правильно вас розумію?
А якщо і так, то вам що до того?
Ні, ну то в мене є запитання до вас, як до депутата міської ради. Я можу вам задати запитання?
Прийдете на сесію та й задасте.
Ні, почекайте, чому ж я маю ходити?
Як ви хочете зі мною спілкуватися як з депутатом?
Лариса Анатоліївна, Лариса Анатоліївна,
Бо ви не мій виборець. Чого я повинна з вами взагалі спілкуватися?
Лариса Анатоліївна, ви депутат міської ради, так? Ви... Лариса Анатоліївна кинула трубку і не хоче далі спілкуватися. Ось я до неї ще телефонував декілька разів, не декілька, а там разів з 8 чи з 10. Вона так трубки, слухавки і не взяла. Мабуть, памперса пішла міняти чи що. Потім я зайшов на сайт міської ради подивитися, коли ж вона на роботу ходить. І що я побачив? Що вона В міській раді дуже рідко буває. Тобто приходьте на сесію в міську раду, і ми там будемо спілкуватися. Але як же ж її застати в тій міській раді, коли вона туди не ходить на роботу? Ось таблиця, скільки раз вона була. З 55 раз вона була там 10 чи скільки раз. Отакі у нас депутати від влади. І це вона розказує, що я боягуз, що я кріт боягузливий.